Передчуття змін.
Чи відчували ви, що з вами має щось статися ще задовго до трагедії?
Я відчувала, що в моєму житті мають бути зміни, але саме які, я не знала.
Задовго до трагедії.
Вот я до цього, мені дуже часто снилися больница.
Сниться мені сон про те, що біля мене було такі дві великі рослини. Це, я так розумію, за мною були дві дочки. І одне із їх піднімається така буря, і одне із їх воно починає падати.
Шансів на життя не було.
І з цього врачі зробили висновок, що шансів на життя немає.
Говорю: "Господи, не дай, чтобы она так ушла, не глянув. Ну дай мне в очі ей посмотреть".
Я воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Боротьба за життя. Історія Олени Капітули.
А пам'ятаєте, яким був день, коли мала статися трагедія?
Це була субота, свято Благовіщення. Я поїхала в гості до сестри, а на 3 години ми мали йти відвідувати хворих. Коли я ну, в сестри ще була, то я сказала, що я довго вже вас не побачу. І я не думала, що ці слова, ну, здійсняться, в принципі, навіть в цей день. Я перейшла перехрестя, стала йти по тротуару і ззаду відчула сильний поштовх, який мене нахилив до землі, і лівим оком я побачила біле авто.
І після такого удару, чи пам'ятаєте, що було далі?
Нічого не пам'ятаю. Ну, все, що я побачила, біле авто, і все, я відключилась, якби втратила свідомість.
Від удару автомобіля Олена отримала 12 переломів, втратила свідомість і впала у кому. Лікарі робили все можливе задля порятунку дівчини, однак з кожним днем шансів на життя ставало менше і менше.
Коли її навіть ложили на носілки, то люди казали: Ну, там нема нічого, там положили як мішок на носілки і мішок з косточками. От. Навіть ніхто не думав про те, що вона буде жити.
Завдяки молитвам батьків та зусиллям лікарів Олена вийшла з коми. Однак позитивних результатів у лікуванні не було. Батьки продовжували молитися і вірили, що Бог з неможливого зробить можливе. Врешті-решт, дівчину було відправлено на домашнє лікування, не гарантуючи шансів на повноцінне життя.
Всі інші рани, переломи, вони не заживали, тому що в мене була температура 38, була нестерильна кров, мені капали дорогі антибіотики, які вбивали все добре в організмі, а інфекції в організмі не змогли подолати. І лікарі, дивлячись на мій стан здоров'я, розводили руками. І зі згодою батьків мене відправили додому.
Глядя на все это, мы приехали до дому, ну просто, как говорят, стену дома лечат. Ну прекрасно. И в ночи спокойно она спит, никто не ранком спит до скольки хочет, а то бегом вставай. Это вот эта метушня, она ее просто донимала. Ну, я не знаю, ну если бы не Господь, если бы не... Это только Его милость, воля и упование на Него, и все.
Коли дійсно дивлячись на її життя, яке воно було до того, як вона жила, вона була і в мене, як в батька, в очах, вона була прикладом і серед молоді. І я думаю, ніхто не скаже проти того. Але коли прийшло це такий час, коли вона попала в таку ситуацію, я задавав такими до Бога такі питання: Господі, чому, чому і чому це стається? Але я це зрозумів все-таки, що приходить час і треба, щоб пройти тим випробуванням, яких Бог хоче показати свою могутню силу і свою владу. І, можливо, іменно через неї це все сталося для того, щоб і ми сьогодні, далі всі, хто слухає, дивиться, це все бачить, що прославилося ім'я Господнє, що Він є Бог живий, наша твердиня, наша надія, на яку ми і надіємося, і будемо надіятися на майбутнє, що Бог все не оставить, але ще більше зробить, як ми думаємо.
Молитви та лікування в домашніх умовах позитивно вплинули на одужання Олени. Бог з неможливого зробив можливе. Там, де людина ставить крапку, в Бога є кома для продовження історії.
Після 3 місяців лікування вдома я поїхала на черговий аналіз крові, і лікарі виявили, що в мене хороша кров. І дивувалася, чим я лікувалася. Але я знаю, що в цьому допоміг мені Бог і молитви. За 2,5 роки я перенесла 10 операцій. Поступово з мене знімали апарати Єлізарова, Я по-новому вчилася ходити, спочатку з милицями, потім без них. Але хочу зауважити, що кожен крок мого лікування я робила з Богом. Я його відчувала навіть в тілі.
От ми зараз встали з кроваті, поставили і починаємо двигатися потрошки. На праву, на ліву ногу вона, то, звісно, трошки слабше опирається. На праву вона опирається повністю. Трошки ми один лівий костиль чуть двигаємо, правий вона двигає сама.
Можу більш так вже прямо стояти, вирівнятись і, в принципі, на костилі не впиратись.
Сьогодні дівчина, якій 7 років тому не давали шансів на життя, радіє кожному новому дню і займається улюбленими справами. Незважаючи на деякі фізичні вади, що залишилися після аварії, Олена веде активний спосіб життя. Її батьки дивуються тому, як вона швидко освоїла буденні речі.
Хоча вона має на даний час скільки вад, скільки вона мала, ну, вад в її тілі, і на даний час ще вона, допустим, є, але настільки вона в цьому напрямку працює, що вона заохочує і молодь, які приходять до неї, і приходять вона тут і групки учать, і вони і псалми співають, і вони все роблять для того, щоб ну, і молодь була задіяна, і вона проводить час це з охотою, віддаючи що-то, вкладаючи в молоді серця тим діткам, які приходять і хочуть співати во славу Божу. А також і по господарстві вона так само і клумби сама сапає, все робить, що може, торти пече, старається все зробити смачно, щоб це було і для нас, і для Божої слави.
Я ей казала, кажу: "Лена, ну, пенсия мала, она, значит, вот эти всякие эти лекарства, в это, ну, каже, сама уже казала, стала молиться: "Господи, ну дай мне, верни меня к моему ремеслу". И я не знаю, я ей казала тоже: "Лен, давай я тебе хоть буду трошки помогать, там, поддерживать". Даже и не надо. Даже иногда что-нибудь, то она: "Идите, мама, идите, я без вас". Все. У ней шитье, это точно ей дал Бог вот это умение такое. Но она вообще, как и две руки была, она аккуратно шила. А теперь, я кажу, одна рука, и люди, вот соседи тут, у ней работы полно.
Олено, поділіться з глядачами своєю мрією.
Моя найбільша мрія і велике бажання послужити Богу і виконати Його волю своїм життям.
Олено, зізнайтесь, у вашому житті виникало ж нарікання щодо аварії, яка сталася з вами?
Що ви таке говорите? Бог все зробив для мене, щоб я не нарікала. Я кожен раз просинаюся і дивлюся на небо і радію тому, що я бачу.
Я Богу дякую за те, що я ще можу дихати, я можу ще ходити. І я прийшла на кухню, з мамою, з татом побачилась. Я дуже люблю шити, я працюю з хором, я працюю з групами, я люблю їх, я готуюся, я знаю, як в мене має день бути, пройти. Я просто живу цим. Я дякую за те, що в мене є праця, я можу працювати. Я якби маю ціль, маю мету. Хоча в мене є фізичні відхилення, але, виходить, в людей є гірше. І тим все своє життя я хочу прославляти Бога, що Він дає в таких ситуаціях триматись Його. Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі утішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спаситель, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро, Спаситель, тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Проходячи ці випробування, я зрозуміла, наскільки Бог є сильний, який допомагає в цих обставинах все переносити, витерпіти і залишитися йому вдячною за те, що він мене не залишав і не залишить. І ще в цій ситуації Бог навчив мене прощати. І я не тримаю образи на ту людину, яка вчинила це ДТП.
Під час спілкування з Оленою посмішка не зникала з її обличчя. Дівчина сповнена великим бажанням жити, служити іншим людям та славити Бога. Аварія, яка сталася 7 років тому, є лише спогадом для дівчини та можливістю розповісти людям про великі Божі чудеса в її житті.
Дорогі глядачі, хто сьогодні знаходиться в тяжких ситуаціях, моліться і не опускайте рук. Бог реальний і сильний допомогти вам у житті, так як Він допоміг мені.
Історія Олени є яскравим прикладом того, як Бог з неможливого робить можливе. І саме там, де закінчуються людські сили та мудрість, Бог проявляє свої чудеса. Але це можливо лише тоді, коли ми визнаємо, що є безсилими, і довіряємо ситуацію Богові. Зверніться за допомогою до Бога вже сьогодні, щоб побачити, наскільки Бог є сильним та люблячим у вашому житті. До наступної зустрічі на 12 каналі у суботу. Щасти!